Професія археолога виникла ще за часів епохи Відродження і набула популярності після успішних розкопок Помпеї. В Україні початок спеціальних археологічних досліджень припадає на другу половину сімнадцятого – початок дев'ятнадцятого століття, коли розпочались розкопки античних та скіфських пам'яток. Археологи відновлюють історію та побут людства за стародавніми пам'ятками матеріальної культури. Вони відкрили давні цивілізації, про існування яких ще сто п'ятдесят років тому ніхто навіть не здогадувався. Основне завдання археолога – проведення розкопок для пошуку артефактів. Це творча професія, оскільки доводиться використовувати уяву і абстрактне мислення, щоб відтворити картину минулого. Вчені археологи працюють ніби з окремими елементами пазлу, який потрібно зібрати докупи, аби логічно розв'язати загадку. Іноді на повне розкриття таємниці стародавньої культури чи археологічної пам'ятки йдуть десятки років. Археологи обережно прибирають землю зі знахідки спеціальними інструментами шар за шаром. Кожний такий шар має назву штик, який дорівнює двадцять сантиметрів. Часто буває, що обсяг роботи завеликий для одного сезону розкопок, тоді археологи продовжують дослідження наступного сезону. У такому разі розкопки консервуються, тобто засипаються землею. Зібрані знахідки дослідники відправляють до Інституту археології Академії наук України. Там їх вивчають та реставрують, а згодом вони потрапляють до археологічних, історичних чи краєзнавчих музеїв. Археолог займається не лише розкопками, у його роботі багато часу займає і копітка праця в музейних сховищах та бібліотеках. Адже, щоб провести наукове дослідження, все знайдене потрібно описати, порівняти з попередніми знахідками інших археологів. І лише після такої ретельної роботи археологи можуть заявляти про відкриття нових, раніше незнаних сторінок давнього минулого людства. Серед основних професійних якостей археолога слід виділити наступні: цілеспрямованість, увага до деталей, ретельність, посидючість, терплячість в роботі, здібність до образного уявлення предметів, процесів і явищ, здатність аналізувати і зіставляти факти, абстрактність та аналітичність мислення, пам'ять на цифри, дати та символи, здатність переносити різні погодні умови. Археологам дуже часто доводиться освоювати не лише суміжні професії – ґрунтознавство, топографія, географія, а й спеціальності, далекі від археології – антропологія, хімія, геральдика. Робота археолога вкрай потрібна, оскільки не відкрито ще дуже багато таємниць і загадок народів та цивілізацій нашої планети, і кожен спеціаліст може увійти в історію як першовідкривач чого-небудь.